Сьогодні вівторок, 15 листопада, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта НІС-ТВ» і онлайн-видань «Вєсті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Попри деокупацію Херсона, безпекова ситуація на півдні України залишається стабільно напруженою. Про це під час брифінгу для українського медіа-центру заявив міський голова Олександр Сєнкевич. Подробиці розкажуть мої колеги у наступному сюжеті.
Херсон нарешті повернувся додому, але, на думку мера Миколаєва Олександра Сєнкевича, розслаблятися не варто. У Миколаєві та області досі зберігається небезпека ракетних обстрілів. Лише 3 дні тому внаслідок влучання ворожого снаряду у п'ятиповерхівку семеро людей загинули.
З тих пір ми чуємо вибухи на околицях міста, але, власне, в самому місті цих вибухів немає. Це пов'язано з тим, що нас обстрілювали з-під Херсону з ракетних комплексів С-300. Зараз, я так розумію, що вони перекинули їх на лівий берег і там розгортають нову оборону і нові місця для нападу, тому зараз поки що в нас тихо. Не думаю, що це буде завжди так тихо найближчим часом, але сподіваюся, що якнайдовше.
Нині комунальники вже працюють над відновленням центрального водопостачання, зауважив Сєнкевич. Вони демонтують зруйновані ділянки водогону, прочищають частини, які вціліли, і зварюють труби.
Ми дослідили її по всій протяжності і знайшли 4 місця пошкоджень. В деяких місцях взорвано, вона на неї поклали вибухівку, а в інших місцях вони наче там стріляли чи з танків, чи з якихось РПГ. І, власне, трохи порушили вони саму станцію водозабору, яка знаходилась біля міста Херсона.
Дати миколаївцям прісну воду хочуть якомога швидше, однак все залежить від безпекової ситуації, каже міський голова. Через солону воду, яка вже півроку руйнує мережу, кількість проривів збільшилася у 20 разів. Ліквідують аварії не лише працівники Миколаївводоканалу, а й 8 підрядних організацій.
Я думаю, що ми ще довго будемо, десь там півроку, рік будемо отримувати, ну, вода не буде, власне, до кінця очищена і ще буде деякий час технічною.
Повертатися у місто мер поки не радить і через ситуацію з водою, і через можливі обстріли.
Ми очікуємо можливі атаки і на об'єкти критичної інфраструктури, і на об'єкти критичної інфраструктури, і на об'єкти там опалення і так далі. І до цього ми хочемо, щоб поки що убезпечити людей і щоб вони поки що в безпеці знаходились не на території міста.
Повністю відбудовувати пошкоджені будівлі та об'єкти цивільної інфраструктури у Миколаєві поки не планують. За словами міського голови, над вирішенням цього питання думатимуть лише після перемоги України у війні. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для ЄНОВИН.
Піротехніки продовжують розміновувати територію Миколаївщини. Впродовж 14 листопада фахівці ДСНС здійснили 11 виїздів для ідентифікації вибухонебезпечних предметів та вилучили 236 боєприпасів. Усього на початку повномасштабної російської агресії фахівці вилучили 4850 снарядів. Херсон повертається до нормального життя. В'їзд та виїзд для цивільного населення поки під забороною. Нині у місті проводять стабілізаційні заходи, працюють правоохоронці та спецслужби, а рятувальники проводять розмінування територій. Більше про деокупацію півдня у сюжеті журналістки телекомпанії «НІС-ТВ» Наталі Грудової.
Це траса на Херсон. Якщо раніше до міста з Миколаєва можна було дістатися менше ніж за годину, то тепер під'їзні шляхи не такі легкі. Села частково розбомблені. У таких як Посад Покровське та Киселівка майже немає жодної вцілілої хати. Через бойові дії пошкоджені комунікації, а на дорозі розгромлена техніка та вирви від боєприпасів. А це вже Херсон, місто, яке перебувало під окупацією військ РФ майже 9 місяців. Про тепер вже колишню присутність Росії говорять білборди із триколорами. Їх вже прибирають комунальні служби, а на адміністративній будівлі замайорів український прапор. Нині у Херсоні немає ані світла, ані води, ані газу. Частково з'являється український зв'язок. Оператори телефонних компаній розгортають пересувні станції безкоштовної роздачі вайфаю. Завезли й генератори. Запрацював громадський транспорт. Товари у магазинах російського походження. Їх розпродають. Ціни зависокі. За деякий час завезуть товари українського виробництва. Головне на тепер – налагодити стабільну роботу усіх структур.
На сьогодні тут працюють правоохоронні органи, працює служба безпеки, працює поліція. І є інформація, що росіяни, коли покидали місто, мінували все-таки адміністративні будівлі. І потрібно зараз, перш за все, встановити безпеку. Так? А саме тому в місті декілька днів було обмежене режим в'їзду-виїзду. З завтрашнього дня вже швидше за все буде послаблено цей режим, але це пов'язано виключно з безпекою.
Тим часом містяни діляться своїми історіями про життя в окупації.
Коли ти це не бачиш, сидиш вдома, то таке. А коли твоїх друзів забирають у полон, і дві неділі людей там катували, і людина, от мой знайомий по стройці, по строительству, по будівельному Ділу він взагалі людина не розмовляє зовсім. Був веселий чи весела людина. Він не розмовляє, там весь в ранах, ножи кидали, підв'язували за наручники. Це страшно.
Зараз у Херсоні побільшало української символіки. Містяни з гордістю та радістю вивішують її вдома, чіпляють на автівки та прикрашають одяг.
Це вже, мабуть, буде прапор перемоги, по-перше, да. Наравні з червоно-чорним. Чи тому набагато більше. Ну, він для мене завжди був національний символ, якби. Тому я його ніде не викидав, ніде не ховав, він всю окупацію був вдома, в квартирі, ніде я носив. Зберегли. Хоч було трошки небезпечно, звісно, бо за прапор мог бути об'явлений нацистом, бандерівцем і поїхати на підвал в СІЗО на теплоенергетиків. Ну,
Попереду чимало роботи з відновлення українського Херсона. Втім, люди готові потерпіти ще трохи, аби жити у своїй рідній країні. Наталія Гордова, Олександр Клокол, НІС-ТВ для ЄНОВИН.
Укрзалізниця відновила пасажирське сполучення з Миколаєвом. Сьогодні на місцевий залізничний вокзал вперше з 24 лютого прибув поїзд з Києва. Скільки пасажирів вже скористалися столичним експресом, знають кореспонденти телеканалу «Март».
15 листопада, ранок. На Миколаївський залізничний вокзал вперше за понад 8 місяців прибуває поїзд Київ-Миколаїв. Через регулярні обстріли міста та регіону Укрзалізниця з 24 лютого призупинила сполучення з Миколаївською областю. Наразі ж національний перевізник планує повертати Миколаївщину у залізничну мережу України.
Ми відновлюємо сполучення до Миколаєву, як тільки наші війська посунули російські війська з правого берега України. І це робить місто безпечним для пасажирських поїздів. Для нас важливо повернути це сполучення. І ми продовжуємо роботи на дистанції Миколаїв-Херсон для того, щоб якомога швидше відновити сполучення і до Херсону. З нами сьогодні прибули наші партнери World Central Kitchen, MSF, для того, щоб надати сусідній області, сусідньому регіону, сусідньому місту якомога швидше допомогу.
Поїзд Миколаїв-Київ курсуватиме через день. У парні числа зі столиці і непарні з Миколаєва. В Укрзалізниці кажуть, якщо попит серед пасажирів зросте, рейс зроблять щоденним. Водночас перевізник вже працює над відновленням залізничного зв'язку із щойно деокупованим Херсоном.
Ми на дільниці Миколаїв-Херсон маємо 58 місць ушкоджень Рейок. Зараз ми працюємо вже 2 доби. Ми пройшли етап разом з ДСНС розмінування. За минулу добу ми відновили 17 місць. Робота триває, так що сподіваюся, що найближчим часом ми поїдемо до Херсону.
На першому поїзді зі столиці до Миколаєва від початку Великої війни приїхало близько 30 пасажирів. Начальник потягу Київ-Миколаїв Богдан Стаднік показує нові вагони.
В цьому потязі використали нові вагони випуску 10 листопада. Це є символічним, тому що на деокупованій території вирішили пускати найновіші, найсучасніші вагони, а також поїзди, які будуть обладнані вагонами для перевезення маломобільної групи населення.
Пасажири задоволені і комфортними вагонами, і привітним ставленням та гостинністю провідників. Люди зізнаються, для них цей рейс є символічним.
Тепло, чисто, все подобається, охайно, ну якось без жодних запитань. Я дуже довольна.
Я дуже рада, що я стала першою пасажиркою цього потягу, тому що для мене це як маленька перемога. І я думаю, що все, що нам залишається, це тільки продовжувати боротися, іти далі і створювати все для того, щоб цим потягом їхало все більше і більше людей.
Оскільки рейс вже є регулярним, придбати квиток на поїзд Київ-Миколаїв вже можна онлайн на сайті Укрзалізниці або через мобільний додаток. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для ЄНОВИН.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Мар» та НІС-ТВ і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!